Добрий день, дітки! В природі постійно відбуваються зміни. Вони називаються природні явища. Давайте подивимося, що до них відноситься. Дощ. Коли у хмарах збирається багато краплинок, вони падають на землю у вигляді дощу. Який буває дощ? Холодний, теплий, сильний, літній, грибний. Це коли світить сонце і йде дощ, маленький дощик. А великий рясний дощ називається злива. Злива може бути з громом і блискавкою. Блискавка – це також природне явище. Вона виникає, коли довго триває спека. Блискавка дуже небезпечна. Це велика іскра. Дуже часто блискавка потрапляє у поодинокі високі споруди або дерева. Тому, коли блискавка, ховатися під деревом не можна. Також потрібно закрити всі вікна і двері у приміщенні. Коли дощ іде з громом і блискавкою, таке явище називається грозою. А під час грози може падати град. Це маленькі шматочки льоду, які не встигли розтанути. Як правило, гроза триває недовго. Після грози може з'явитися веселка. Веселка – це кольорова дуга. Давайте назвемо всі кольори веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Веселка – це краплинки дощу, які переливаються на сонечко. Наступне явище – це вітер. Земля в різних місцях нагрівається по-різному. Від землі нагрівається повітря. Тепле повітря легше від холодного, тому воно піднімається угору, а холодне спрямовується на його місце. Ось і виникає вітер. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Небезпечні та сильні вітри називають ураган.
Це настільки сильний вітер, що він може з корінням вирвати дерева і піднімати автомобілі. Дітки, ми сьогодні з вами познайомилися з явищами природи, з такими як дощ, град, гроза, блискавка, веселка, ураган. Будь ласка, малята, будьте обережні і бережіть себе.